Від 1 квітня до 31 травня відбувається прийом заяв для маленьких першокласників у заклади загальної середньої освіти Білгорода-Дністровського. Ми пильно стежимо за цим процесом зарахування та розуміємо, що це важливий момент для кожної родини. Згідно з порядком зарахування, відрахування та переведення учнів до державних та комунальних закладів освіти, затвердженим Міністерством освіти і науки, важливо мати необхідні документи, а саме: заява про зарахування, копія свідоцтва про народження дитини. Не забудьте пред'явити оригінал. Оригінал медичної довідки за формою 086-1О, карта профілактичних щеплень за формою 063-0. Важливо нагадати, що першочергово до першого класу зараховуються діти, чиє місце проживання чи одного з батьків на території обслуговування закладу освіти підтверджене документально, які є рідними, усиновленими братами та або сестрами дітей, які здобувають освіту у цьому закладі, діти працівників цього закладу освіти чи випускники дошкільного підрозділу цього закладу освіти. Подати документи можна особисто або електронною поштою, проте в останньому випадку рекомендуємо перетелефонувати для підтвердження отримання документів. Етапи організаційних заходів. З 1 квітня 2024 року по 31 травня 2024 року прийом документів та зарахування дітей, які проживають на закріпленій території обслуговування. З 1 червня по 15 червня прийом документів та зарахування дітей на вільні місця. До 1 вересня керівник закладу освіти видає наказ про зарахування. Звертаємо вашу увагу, що у 2024-2025 році ліцей номер 1 не набирає перших класів, згідно з рішенням Білгород-Дністровської міської ради від 8 липня 2022 року. Бажаємо успішного проходження процесу зарахування та радісного старту в новому навчальному році.